Вологовідштовхувальні легінси дві тисячі двадцять п'ятого року, протестовані і переглянуті. Легінси для тренувань, як вибрати ідеальну пару в дві тисячі двадцять четвертому році і не прогадати. Вибір спортивних легінсів – завдання, яке може здатися простим, але насправді вимагає уважного підходу. Адже від комфорту і функціональності цієї деталі гардероба безпосередньо залежить ефективність тренування і загальне відчуття впевненості в собі. В умовах величезного розмаїття моделей, матеріалів і брендів легко загубитися в цьому океані пропозицій. У цій статті я поділюся своїм досвідом і розповім, на що варто звертати увагу при виборі легінсів для тренувань в дві тисячі двадцять четвертому році, щоб не розчаруватися в покупці і отримати максимум користі від занять спортом. Чому вологовідвід – це ключ до комфорту? Перш ніж говорити про конкретні моделях і брендах, давайте розберемося, чому влагоотводящі властивості легінсів так важливі. Коли ми займаємося спортом, тіло виділяє піт. Якщо ця волога залишається на поверхні шкіри, вона починає випаровуватися, охолоджуючи тіло. Однак, якщо піт не відводиться, він може викликати дискомфорт, переохолодження і навіть привести до застуди. Саме тому легінси, виготовлені з вологовідвідних матеріалів, стали незамінним елементом спортивного гардероба. Я особисто стикалася з ситуацією, коли після інтенсивного тренування ноги були мокрими і неприємними. Це не тільки дискомфортно, але й відволікає від подальших занять. З тих пір я завжди віддаю перевагу легінси з хорошими влагоотводящими властивостями. Матеріали, які варто знати. Ринок спортивних тканин пропонує широкий вибір матеріалів, кожен з яких має свої унікальні характеристики. Ось кілька найбільш поширених і ефективних. Поліестер – один з найпопулярніших матеріалів для спортивного одягу. Він міцний, легкий, швидко сохне і добре відводить вологу. Однак, поліестер може бути не найприємнішим на дотик, особливо в жарку погоду. Нейлон схожий на поліестер за своїми властивостями, але зазвичай більш м'який і приємний на дотик. Також міцний і швидко сохне. Поліамід – ще одна назва нейлону. Спандекс – еластан – еластичний матеріал, який додає легінси тягнеться і підтримуючу здатність. Він також допомагає поліпшити вологовідведення і швидке висихання. Суміші матеріалів. Більшість сучасних легінсів виготовляються з сумішей різних матеріалів, щоб поєднувати їх переваги. Наприклад, поліестер з еластаном забезпечує хорошу влагоотводящу здатність і еластичність. Секрети ідеальної посадки – стиснення, пояс і довжина.
Крім вологовідведення, на комфорт і функціональність легінсів впливає їх посадка. Ось на що варто звернути увагу. Стиснення. Легінси з помірним стисненням забезпечують підтримку м'язів, покращують кровообіг і допомагають знизити втому. Занадто сильне стиснення може бути незручним і обмежувати рухи. Пояс. Висока посадка забезпечує хорошу підтримку живота і не дає легінсів сповзати під час тренування. Широкий пояс також може допомогти згладити живіт і створити стрункіший силует. Довжина. Довжина легінсів повинна відповідати вашому зросту і перевагам. Занадто короткі легінси можуть бути незручними і відкривати вид на нижню білизну. Занадто довгі легінси можуть тягнутися по підлозі і заважати руху. Мої улюблені – огляд моделей, натхнених оглядом. Вивчивши безліч оглядів і протестувавши різні моделі, я виділила кілька легінсів, які заслуговують на особливу увагу. Легінси з високою посадкою і влагоотводящою тканиною, по типу Athleta Interval High-Rise. Ці легінси – мій вибір для інтенсивних тренувань. Вони відмінно відводять вологу, забезпечують щільну посадку і не сповзають під час руху. Прихований шнурок в поясі – відмінна деталь, що дозволяє додатково зафіксувати легінси. Мій досвід – я носила їх на силових тренуваннях і пробіжках. Вони зробили чудову роботу, зберігаючи мене сухим і комфортним. Легінси з інфанасофт тканиною, по типу Girlfriend Collective. Ці легінси – ідеальний вибір для занять йогою та пілатесом. Вони дуже м'які і приємні на дотик, забезпечують хорошу підтримку і не обмежують руху. Мій досвід – я носив їх на заняттях йогою і виявив, що вони дуже зручні і не дратують шкіру. Легінси з легким стисненням і високою посадкою, по типу Elo Yoga Airlift. Ці легінси – відмінний вибір для повсякденного носіння і легких тренувань. Вони добре відводять вологу, забезпечують комфортну посадку і мають стильний дизайн. Мій досвід – я носила їх на прогулянках і легких пробіжках. Вони добре сидять по фігурі і не викликають дискомфорту. Додаткові поради – колір, кишені та прозорість. Колір – темні кольори краще приховують плями від поту, ніж світлі. Кишеня – наявність кишень дозволяє зберігати телефон, ключі або інші дрібниці. Прозорість – присідайте в легінси перед дзеркалом, щоб переконатися, що вони не просвічують. Висновок – інвестуйте у свій комфорт. Вибір спортивних легінсів – це інвестиція в свій комфорт і ефективність тренувань.
Не економте на якості і вибирайте моделі, які відповідають вашим потребам і перевагам. Пам'ятайте, що правильно підібрані легінси можуть зробити тренування більш приємною і результативною. І, звичайно, не бійтеся експериментувати і пробувати різні моделі, щоб знайти ту, яка ідеально підходить саме вам.